восьмого вересня відбулася п'ятдесят сьома позачергова сесія Уманської міської ради восьмого скликання. Серед погоджених під час сесії важливих рішень були про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми соціальної допомоги «Турбота» на дві тисячі двадцять перший – двадцять сьомий роки у новій редакції.
Даними змінами передбачається виплати до Дня захисника і захисниць України, дружинам загиблих учасників АТО ООС, захисників України в розмірі трьохкратного прожиткового мінімуму, встановленого законом для непрацездатних осіб на перше січня календарного року. На сьогоднішній день у нас двадцять сім таких дружин загиблих учасників АТО ООС, захисників України. Прожитковий мінімум станом на перше січня становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Ми множимо на три, це три прожиткові мінімуми, виходить шість тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень. Тобто на перше жовтня до Дня захисника і захисниць України дружинам загиблих учасників АТО, захисників України буде виплачена сума по шість тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень. Загальна сума становить з міського бюджету сто шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять три гривні.
Також депутати внесли зміни до рішення міської ради про бюджет Уманської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Уманській міській територіальній громаді надається субвенція на виплату одноразової грошової допомоги в розмірі п'ятдесят тисяч гривень членам сімей осіб, смерть яких пов'язана із здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Ця субвенція у нас надійшла в сумі триста тисяч гривень. Пропонуємо суму перевиконання розподілити наступним чином. На виконавчий комітет Уманської міської ради спрямовується сума перевиконання один і чотири десятих мільйони. Із них один і три десятих мільйона на виконання заходів цільової програми створення, утримання та обліку захисних споруд цивільного захисту на двадцять третій — двадцять п'ятий роки для одержувача бюджетних коштів РЕО три. Вони виконують ремонтні роботи у підвальних приміщеннях і дев'яносто дві десятих тисячі <clears throat> спрямовується на призначення міської стипендії перспективним спортсменам. На управління освіти та гуманітарної політики передбачена сума три і п'ять десятих мільйона, два мільйони на оплату послуг з харчування дітей пільгових категорій і півтора мільйона ми повертаємо призначення по енергоносіях, ті, що залучали на минулій сесії на співфінансування капітального ремонту за адресою будинку захисників України двадцять п'ять. На управління праці та соціального захисту населення передбачена сума двісті двадцять п'ять тисяч триста сімдесят чотири. Вона буде використана на придбання пристрою безперебійного живлення.
Відділу житлово-комунального господарства спрямовується сума шість і вісім десятих мільйона. Перше, це на програму підтримки житлово-будівельних кооперативів сто шістдесят дев'ять і п'ять десятих тисячі. Також ми повертаємо їм призначення по вуличному освітленню, ті, що залучалися на співфінансування за адресою захисників України двадцять п'ять, два і два десятих мільйона. На погашення заборгованості по договорам реструктуризації перед НАК «Нафтогаз України» для підтримки фінансового стану «Уманьтеплокомуненерго» виділяється сума два мільйони дев'ятсот шістдесят тисяч. Також надається фінансова підтримка ка пе «Уманьводоканал» у сумі мільйон п'ятсот п'ятдесят, вона буде використана на погашення заборгованості податку на додану вартість. І фінансовому управлінню передбачається сума триста дев'яносто п'ять тисяч. Це на військову частину дев'яносто п'ять тисяч і на програму забезпечення цивільно-військового співробітництва зональним відділом військової служби сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Частина депутатів Уманської міської ради не проголосували за вкрай важливі рішення для громади міста і країни під час п'ятдесят сьомої позачергової сесії Уманської міської ради. Також на сесії були затверджені рішення господарського характеру. Загалом під час сесії депутати розглянули та прийняли п'ятдесят шість рішень.